Всім привіт! З вами команда GreenCraft, а точніше я її представник Андрій. І сьогодні я знімаю цей подкаст через те, що в нас назбиралось трохи ювілеїв. Перший з яких це двадцять підписників на каналі. Я вважаю, що це кругле число є досить нормальним для початку. І е, зараз ви на своєму екран, на своїх екранах бачите е, гру Solar. Рекомендую пограти, дуже гарна гра. Е, зроблена не знаю ким, не знаю на чому, але гра реально крута. Ви керуєте е, якимось космічним тілом, починаючи з астероїда, закінчуючи чорною дірою. І, як я вже сказав, це в нас є ювілеї, перший з яких це двадцять користувачів, які підписались на наш канал. Я дуже дякую вам, людям, які дивляться наш канал, завдяки яким я знімаю це відео і інші. Також у нас е, Analytics видав таке число переглядів, як шістсот вісімдесят вісім переглядів. Це скоро буде вже сімсот, сподіваюсь. І е, також я хотів сказати, що не включаючи це відео, попереднє відео є двадцять відео попередніх. Це відео, яке я зараз знімаю, є двадцять першим. Ну, це теж досить кругленьке число. Я хотів також розказати про плани, які чекають в майбутньому на наш канал. Перше, я продовжу знімати Rayman, і відтепер він буде виходити раз на два тижні, раз на тиждень, ну, як коли. І е, також я почав знімати е, Outlast. Я, я проходжу, біля мене сидить Діма, ми говоримо, і він кричить, як ми й домовлялися. Це відео має вийти з суботи на неділю, я його вже зняв сьогодні, але я на, на завтра мушу залити нарешті вже Saints Row друге відео. Ще третє залишиться з неділі на понеділок, якщо, не знаю, якщо вийде залити. Також е, я хотів сказати, що Megabyte Punch, е, його спіткала досить погана доля. Я, мабуть, не зможу продовжити його знімати, ну, то вже як, як вийде. Saints Row четвертий я продовжу, звісно ж, проходити з постолом. Підписуйтесь на канал цього крутого чувака, в нього, він дуже, в нього дуже гарні, цікаві відео.
Він мені багато в чому допоміг, я з ним е, дуже багато спілкувався і... Коротше, підписуйтесь на його від... на його канал, дивіться його відео, ставте лайки, коментуйте і все таке. Також е, на рахунок Майнкрафту. На рахунок Майнкрафту я зроблю повну перезагрузку проходження Майнкрафт на новій версії. Ми будемо, не знаю, я думаю, що дочекаємось версії один і сім і в ній вже знімемо, там зовсім нові біоми будуть, там зовсім нові речі, предмети, багато декора-, декоративних речей. Ну і все таке. Ми почнемо все з нуля. Коли про-, проходиш, коли будеш, коли ми будемо проходити е, на новій версії, це буде зовсім не так, як по-старому. Там дуже змінилися всі біоми, я грав снапшот цієї е, версії. І дуже мене здивувало це. Також е, я хотів сказати, що шостого жовтня в неділю, цю неділю, відбудеться великий івент Українська Крафт Сторі У Х К. Я, звісно ж, буду прису-, е, присутній на ньому разом з Дмитром. І ми знімемо відео, постараємось вижити хоч трошки до певного моменту, може навіть до самого кінця дійдемо. Ну і потім хтось з нас один другого мусить вбити. Ну це не важливо. Е, також я хотів сказати про майбутні проекти, а це конкретно є е, проходження всіх біошоків. Ну, це ще буде зовсім не скоро, не ш-, в, в близькому, далекому майбутньому так приблизно. І зніму я проходження першого, другого біошоку і біошоку Infinite. Ну, е, також я хотів сказати, щоб ви підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на друзів нашого каналу, а це ігровий канал Постала, Майкл нуль вісім вісім чотири, всеукраїнський канал ютуберів і ігровий канал Блінка. Підписуйтесь на їхні, е, канали, дивіться їхні відео, коментуйте, ставте лайки, так само на мої відео. Ну, всім пока.